Всім привіт! Мене звати Віталій, і це перший погляд на Dead Rising три. А, у мене виявилась безсонна ніч, я лишився на роботі, е, я вирішив пограти в цю гру на Xbox One, е, а потім в мене просто виявилось бажання, а чому б не попробувати її записати? Я попробував, і вроді як запис іде. Правда, моя карта відеозахвату на роботі особливо якістю не, від... <laughs> не відзначається, а, тому а, не знаю чому часом навіть я пару відео так от записував без звуку, ну, тобто без свого голосу, а потім переглядав, вона часом буває навіть підлагує. Но, в принципі, дев'яносто п'ять процентів часу вона показує, в принципі, нормальний результат. І я подумав, а чому б і не записати там п'ятнадцять-двадцять хвилин цієї гри, щоб ви на неї подивилися. Гра виходить завтра в Steam, а, тому на неї можна буде завтра вже пограти на П К. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, що там на П К, а, а, і як це все відбувається. О, дивись, він не вмер. Моя ж ти киця. А, ну, в принципі, давайте просто трошки побігаємо. Якщо ви тільки що бачили курсор, то не зважайте, це нормально. Коли ви записуєте через е, дуже дивні програми, це абсолютно нормально. Е, верніть мені мою штуку. А, так. Гра виходить завтра а, в Steam. Я, можливо, її навіть куплю. Але спочатку я візьму в когось її, як то кажуть, орендую пограти, подивлюсь, подивлюсь, чи нормально вона, а, в принципі, працює. Тому що, а, знаючи ігри від Capcom, е, попередні частини Dead Rising на П К, то в них були досить веселі приколи. Перший Dead Rising був нормальний, а в другого була проблема з контролером, тобто він ні в якому разі не хотів а, їсти мій, а, мій контролер. Так, ще, ще секунду. А, це такий, знаєте, вроді перший погляд, а вроді не особо перший, тому що я вже граю. Ну, в принципі, показати, що це за гра і як це все відбувається, я зможу. Зомбі, киш. Ай. Так, е, в мене зараз... Е, так, так, так. Нелегалів треба знайти. Ну, це те, що мені треба зробити. Я думаю, вони у нас в... Я чесно кажучи, навіть не знаю, де вони у нас, треба глянути карту. А...
Я поняв, нам не сюди. О, дивіться, яка машина, в неї можна залізти. До речі, прикольно, всі машини, в які можна залізти, вони мигають е- оранжевим, ну, тобто їхні ці. І зразу видно машину, в яку можна залізти. Е- гру шеф мій купив, в принципі, недавно, е- для російського ринку вже Xbox. Е- тому вона навіть, на диво, має локалізацію, що мене, до речі, здивувало. Скоріше всього, локалі... Е... гра на П К теж буде повністю з російською локалізацією. Е... Тільки сьогодні чомусь сервера Xbox Live не особливо хочуть працювати. Я би хотів показати мультиплеєр, але в мене не хоче підключати. Можливо, вони пішли на профілактику, я особливо не розбирався, тому що мені ще розбиратися. Чесно, гра одноклітинна просто до неймовірності. Тобто ви просто ходите, б'єте зомбі, робите побічні квести і, і в принципі, все. Ну, правда, вбивство зомбі досить прикольно організовано, тому не скажу, що це весело. По крайній мірі, це весело. Гра в Steam коштувати буде, по-моєму, щось около е, двадцяти доларів. І, в принципі, за таку гру нормально. Но при умові, що Capcom зробить якісну оптимізацію. Тому що якщо Capcom
Не могу поверить, что ты это сделал.
нас е, кине, ПКшників, то це буде...
Спасибо, что спас меня. Нет, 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 все в порядке. Я сама.
Отже ж цепляє мене за ногу, скотина. А, так. На Xbox гра виглядає дуже красиво. Тільки не знаю, яке в неї розрішення. Я то позаписую відео спеціально в сімсот двадцять пі, тоді моя карта відеозахвату ще веде себе більш-менш нормально. Я пробував в нативному, в нативному там якось все дуже погано. Це тому, що в мене погана карта відеозахвату. І нічого я з цим зробити, в принципі, не можу, тільки змиритись. Но, я сюди, я так розумію, мені все одно не сюди, я не туди поїхав. Я поки особливо не орієнтуюсь в прекрасному місці з назвою Los Perdidos. Е, тому не дивуйтесь, що я буду часом підтуплювати і не знати, де йди в жопу зомбі. Так. І, по-моєму, туди наверх.
У нас гости.
Як я туди наверх можу вилізти? Можу вилізти по естакаді. Окей.
Зомбі тут е, такі, знаєте, справжні, тобто вони е, реально е, не особливо швидко ходять, але можуть на вас кидатись. Ну, коли кидаються, е, включається Quick Time Event, е, який дозволяє вам відбитись від них.
Руки прочь!
Ну, в принципі, абсолютно нормально, нічого такого. А, так. Направо, щось наліво, вверх, а потім направо. Гра виглядає дуже красиво, хоча, напевно, що на сімсот двадцять пі це не буде дуже сильно замітно. Ну, я якось куплю собі карту відеозахвату нормально.
Вот, похоже, это здесь. Боже, надеюсь, что да.
І тоді вже буде набагато цікавіше. Враховуючи, що в мене день народження в цьому місяці, число я вам не скажу, то я, напевне...
Кто ты такой и какого черта тебе от меня нужно?
О, до речі, покажу вам, як, як працює в цій грі крафт. Ви піднімаєте меч катану, напевно, що, граблі для лістів, і можете їх скомбінувати в зомбі-скрібок. Така собі
Отлично!
штука. З тобою треба поговорити.
Слушай, я ищу девушку по имени Анни. Она где-то здесь?
А Анни ты откуда знаешь? Окажи мне услугу, и я тебя впущу.
Ну, квести тут теж одноклітинні. Що тобі треба?
Типа, какое одолжение?
Слушай, нам пришлось в спешке покинуть другие укрытия. Там у меня кое-что важное осталось. Мой набор татуировщика остался в школе. А еще, еще обручальное кольцо. Его я оставила в том недостроенном доме, когда за нами шла погоня. Оно лежит в коробке.
Ладно, я достану твои вещи, но тогда ты пустишь меня к ней.
На то мы уговоримся. Татуировочный набор из школы, коробочка с кольцом из дома. Ищи граффити.
Окей, дамочка, договорились.
Просто прекрасно. Я не знаю, що робить татуїровочний е- набір в школі. Чого він іменно там. До речі, давайте я вам покажу вибивання, але для цього мені треба мінімум десять зомбі зараз забити. Кожного е, такого.
Вот мерзопакость!
Е, в, кожно, в кожної зброї є е, своє добивання.
Черт!
Тут воно таке от, ось просто підняв на вила і опустив. Ну, в принципі, чому ні? Так, куди мені їхати? Не особо далеко. Не, хоч недалеко. Тому що тут часом а, відстані між квестами просто неймовірні. Е, до речі, коли зомбі тут збирається там є неймовірна кількість, то навіть е, Хуан е, чуть-чуть просідає по еф пі ес. Не смертельно, але, в принципі, я б сказав, бісить. Що вроді як консолька взагалі не повинна би глючити, но, як показує практика, де? Зараз я Дайте пройду. Пропустіть. Пропустіть зомбі. Зомбі, кеш, кеш. Я їсти з собою не маю нічого. Ммм. О. Вода. Тепер маю. Бухнем. Алкоголь, як завжди, е, підвищує ваш, ваше здоров'я набагато сильніше, ніж люба їжа, як і в любій грі. Просто бухніть, і вам буде дуже добре.
Ого!
О, зомбі-футболісти! Ой, це буде... Б. Ти що, якісь...
Сдавайся!
Блін, дивися на нього. Але це якісь як міні-боси вони рахувались, тому, в принципі, нормально. Так, можна кота словником вдарити. Я не буду. Я з'їм печеньку неймовірних розмірів. І зарез. О. Так, ну тут у нас тільки ці пацани. А, о! Та ну що ж ти зробиш, а? Так, а чого в хокейної клюшки є?
Ублюдок!
Так. Хорошо. Ам... Ам... Тихо, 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 тихо. Що ще? Що я роблю? Ам... Ам... Я забув, як ця штука називається. А, тільки з кувалдою. Тоді, в принципі, ти мені не особо потрібне. Слава Богу. Прощайте. Я бачу меч. О. Меч явно цікавіше. Так, а чого ті футболісти в школі то лишились?
Да что ж тебе надо?
Б. Б. А футболіст?
Блін, їх двоє. Ну, один поки на мене особливо уваги не звертає. Що звернув? Ей. О! Прощай. Так, це у нас набор татуїровщика. Окей.
Точно.
<clears throat> Наступний у нас... Блін, трохи далековато. Трохи далековато, но пофіг. Пофіг. Йдемте. О. Чертеж. Огняний меч. А що мені потрібно на нього? Палаш і моторне масло. О, все тут і лежить. Ем. А, комбінація. Створити. Наш Нік просто неймовірний мужик.
О, да!
Він умудряється робити речі просто на льоту. Не скажу, що це погано. Це наоборот навіть добре. Але, але. Так, наша машина. Не. Зомбарі, киш. О, десятий рівень. Це дуже добре. Машинка. Дуже. І наверх. А, до речі, поки, так, поки рівень, є у мене один очко атрибута, тут можна, в принципі, прокачувати себе. А, і тут уже треба дивитися, що вам більше потрібно. Тобто тут є комбо-категорії, там, де буде відкриватись вам якісь, е, якась зброя, і є просто от, такі от речі, як механіка, дальній бій, і там чим більше вже його прокачувати, тим сильніше ви стаєте е, морально. Ну, я буду, в принципі, прокачувати зараз, напевно, що шиловки, щоб швидше бігати. Не видихатись так швидко. Так. Та-та-та-та-та. Можна проїхати. Можна проскочити. Ну і зомбі тут, чесно кажучи, ну, чесно, от чисто отак от пограти для себе чуть-чуть, то, в принципі, прикольно. Нічого такого, то есть, нічого важкого, нічого такого, просто гра для розслабона. А, тому, в принципі, я би, може би, навіть би рекомендував би купити людям, які би хотіли просто час від часу розслабитись.
Мои старые друзья.
Тому що... Так, це, до речі, люди, це не зомбі. Ну, тут треба Вони такі пацани. Наглі, я б сказав. Так. Умертвитель. Напевно, що. Для що він, з чого він? З кувалди і з пожарного топора. Прекрасно. Кувалда. А, і, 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 і. Викинемо цю штуку. І пожарний топор. І зберемо умертвитель. <clears throat> Будемо умертвляти.
Мило. Город в полной заднице.
О, прикольно, він так крутиться. Це проти зомбі дуже буде круто. Ну, в принципі, проти людей теж непогано.
Вон он! Славно.
Якась книжечка, чесно кажучи, не знаю, що це таке. Ну, в принципі, все. А, окей. Свалюємо. Свалюємо.
Мы были зомбаками, а?
І їдемо здавати квест. Ну, в принципі, я думаю, зараз я здам квест. Ой. І така фігня теж часом стається. Зараз мене машина виглядає. Тут є побічні квести, там врятувати людей. І такого плану, тобто нічого такого із розряду
Пошел, скотина!
важкого. Ну, в принципі, їздити тут, звичайно, дуже-дуже, блін, напряжно, я б сказав. Дуже незручно. Дякуючи зомбі незручно, тому що вони ж під колеса попадають і заважають вам нормально вести машину. І взагалі, в принципі, їзда тут не особливо зручна. Ну, це все...
Надо отсюда валить!
Ой. Мене, до, до речі, дуже радує, як Нік вискакує з цієї маш... з машини. Давай, Нік. Пішли. Так. Тут зараз якраз ми і перевіримо. Ну, не особливо. Я, я очікував чогось більшого. На пофіг.
Я, можливо, поділюсь враженнями від цієї гри просто на сторінці ВКонтакті. Но поки просто е, веселе е, времяпрепровождение. Тобто просто нічого особливого, нічого такого, просто...
Я нашел и то, и то.
На!
Ну и ну, ты их достал? Протолкни мои вещи сюда, дай мне на них посмотреть.
А ти що так посиніла уже? Ти ще наоборот?
А, это же подарок мужа. Он уже умер. И мой набор. Можешь входить, секунду, я сейчас открою.
Ну давай. Тільки якщо що, в мене є обріз.
Ага, она там на радиовышке, иди посмотри.
Де тут радіовишка? Лос Пердідос. Просто прекрасне ім'я для міста, чесно кажучи. Я вже дуже довго ржу з нього, тільки, тільки прочитавши його, я вже почав з нього сміятися, тому що реально це для нашої, для нашого вуха це просто жесть.
Что-то движется!
Тихо! Я чувак, який грає в теніс. Ви що? Воу!
Кто бы это ни был, он еще живой.
Эй, выпустите!
Хм, все в свое время, братишка. Ты друг или враг?
Эй, погоди-ка. Я его знаю.
А, привет, Аня.
Тебе чего здесь, Ник?
Э, я тут подумал, может, съездим в Инлтон вместе? Хочу тебе кое-что показать.
А, поняла. Решил продать меня тому типу, что меня ищет.
Не выйдет у него. Сейчас ты увидишь, как мы потрошим крыс.
Погоди, стой. Он свой.
Я, честное слово, я не подумал.
С чего нам знать, что ему можно доверять?
Мы нашли старый самолет, но его чинить надо и заправить.
Ред, может, это наш шанс.
Стой, стой.
Я готов доказать, что свой.
Ник, это Ред. Он руководит сопротивлением вот уже...
Я реалист, Ник. Кстати, об этом.
Вы мне поможете найти, что нужно? Тогда мы сможем убраться отсюда вместе.
Хм, я знаю людей с топливом. Значит так, Ник. Правительство убивает всех выживших, кого находит, а не спасает их. Так что если ты нам кое-чем поможешь, например, поджечь оборудование, закоротить радио, испортить камеры, сделаешь, за нами не заржавеет.
Ты правда так думаешь?
Может, уже пора стать реалистом, Ник?
Ладно, по рукам.
Да и выбора у тебя особо нет.
А, ну що ж, <laughs> в принципі, на цьому пропоную закінчити. Це було весело, це було незабутньо. Можливо, я ще з часом покажу якісь ігри з Xbox One, коли буду мати час і буду залишатись на роботі на ніч, тому що днем у мене, чесно кажучи, часу на роботі немає в принципі. А поки дякую вам за те, що дивились, ставте лайки, підписуйтесь на канал, купляйте цю гру в Steam. Всім щасливо!